Так, всім привіт. Добрий день. Кажу, всегда привыкли казати всім добре утро, да? Доброго ранку, <laughs> друзі. А це обід, якось начало здороватися не знаємо як. Ну що, поїздили з Вовиком, покаталися, приїхали додому вже 2 часа дня. І хочу вам швидко показати, що купили. Оце аджика та, яку ми вчора робили. Холодну попробувала, взагалі шикарна. Набрали лавашів. Каже Вовик, бери так, щоб ми й собі зробили. Богдан дуже любить. А двойний робимо. Возьмемо і собі, щоб зробити. Прибігли додому, щоб вам робити собі лаваші, та нема ж ні ковбаси, ні сиру, які лаваші. Ну, в общем, лаваші лежать, кіндер Богдан. Томатної пасти взяла на борщик. Кетчуп взяла острий. Може, буду що-нибудь. Надо, щоб він у мене лежав. Мені хочеться зробити кілька баночок огурчиків з кетчупом, як вдома робила. Ну, думаю, возьму, бо потім ганять Вовика, хай лежить в холодильнику. Значить, сьогодні, дівчатки, помідори заїхали по м'ясо у Шимонік. А там 3,99, да, Вова?
Я не знаю вообще.
Помідори.
Да.
Ти ж мені сказав, що дешевше.
Ну, я ж не знаю м'ясо. Думав, що
3,99 отакі помідори. Ой, я кажу, беремо і ще одну аджику. Аджику зробимо цю, як я вдома робила, із кабачком. Діло в тому, що ще ж глянула, а там і цукіні. Блін, не розв'яжу. Поможи мені розв'язати. Завезли маленькі цукіні, їх ні на кольця різати, ні на що, а для аджики якраз вони такі, що в м'ясорубку молоденькі-молоденькі. Я вкинула кабачків, звісно, рецепта на пам'ять я не помнила, брала все на глаз, а потім подивилася, треба кіло кабачків. Отакі цукіні сьогодні були 4,50. Я взяла оце пакетик, не знаю скільки, ну там треба кілограм. Надо 2 кілограма помідорів, кілограм цукіні, по-моєму, пів кіла перцю сладкого, 12 злотих у Шимоніку, перець і цибуля. Ну, цибуля у нас є вдома. Всю рецептуру, як уже буду робити, скажу. Сейчас я цим буду займатися. А взагалі заїхали ми по м'ясу. Захотілось холодця. Кажу, давай заїдемо, там завжди вибор косточок. В общем, купили одну ножку. Зараз я очки опущу, бо не бачу. Купили одну свинячу ножку 5 20 за кілограм, 700 грамова на 3,70. Далі, що ми ще взяли? Цю штучку, цурельку по-нашому, голонка по-польськи, <laughs> голонка. По 14,90 за кілограм на 11,74, 788 грам. Потім ще взяли це все таке костяне, дешеве-дешеве і буде холодчик. Потім взяли на 5,75 шия, так, Уруб шеї з індика. Дві такі індюшині шиї дебелі на 5,75 по 8,50 кілограм, 676 грам дві шиї получилися. Ну і, дівчатки, що я ще взяла? Взяла оце ж жеберку, те, що ми завжди ребро беремо, бо є ребро чуть дорожче, а це було по 14,90. У нас уже в нашій гамі одна фірма, а в нашій гамі воно вже по 17, а там ще 14,90. Так ми взяли кіло 360 на 20 злотих. Ну це, я думаю, в холодець тут тільки косточки обріжу, а м'ясо буде для других нужд. І взяла, так, що це? Друб голонка з індика. Індюшача така голоночка, 11,90 кілограм, 450 грам на 5,38. І, коротше говоря, там взяли по морожену, з'їли, і за це ми за все заплатили 130 з чим-то, да, Вова? Уже чек десь дівся, я не знаю. Ну, в общем, значить, я оце зараз кое-що заливаю водою, хай вимочується. Те, що не буде на холодець, складаю поки в холодильник. Убираю тут на столі. І буду нарізати, наважувати, начищати на аджику з кабачком. Потім вам все покажу, м'ясо якесь потекло, пакет мокрий. Потім уже вам буду пропорцію показувати, бо то провірена аджика, ту я робила дома кожен год. Но цю 100% рекомендую, вона захолола вообще добра-добра. Значить, їздили ми, зараз вам трошки можу Вовика показати. Вовик, ти вже працюєш чи ще ні? Ти то на машинці спиш, то на тому, на тумбочці. Все тобі, аби поспати. Не виспався?
Сиджу на дивані і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю.
І думку гадай. А де б ти оце полетів, якщо не секрет? Боже, дивіться, що на дивані робиться.
Що робиться? Я сиджу, що ж там робиться?
Та то кровать, а на дивані, я кажу, ну там і документи мої больничні, і зеркало, і пакет пустий.
Ну, все є у нас, все є, ну а як, все є у нас.
<laughs> Ну ладно. Ось о. Що він должен робити? А він сидить, дрімає. Ліда подзвонила, там їй треба кое-що поїхати зробити, передзвони, уточнить коли. І він не може розслабитися. Поїхали ми, звісно, купляти сьогодні кабінку хотіли. Настроїлись на кабінку.
Перейшли, пробило нас на мебель.
Да, хотіли все-таки купити кабінку, але я не знаю, де він побачив і де він почув, що ця кабінка стоїть до 1000 злотих. Він, о, вспомнила, в інтернеті. Ну, я взяла 1500 і поїхали ж, думали, купимо кабінку і купимо на 1500 і свиту, і плати ширинку.
<laughs> Хто не знає, подумають, яка ширинка. Да? От, ту полочку хотіли, бо усе в нас в коробочках, в ящичках на машинки стиральній. Тепер мені не хочеться, я убрала, як машинку міняли. І тепер на машинку не хочеться нічого ставити. Я думаю, купимо таку полочку, щоб все пряталося з закритими дверима. Поїхали по кабінках, а вони, ну, щоб більш-менш підходило, нам же треба і по нашому розміру, бо ми ж у чужій хаті, ми не можемо наміняти те, що ми хочемо. Треба, щоб воно ж підходило. Зараз в основному модно квадратні-квадратні, ну круглі ми надивились, ну 1300-1400 треба так, щоб нема дешевих дуже.
Вже дешевих не випускають такі.
<laughs> Так що ми вирішили її не купляти все-таки, а буде, хоче, не хоче, а буде цю підремонтувати. А полочки зато купили на дорого. Розчитували якусь таку за 200, за 300 злотих. Вова, то не оса залетіла в вікно?
Ні.
Ну і муха нам не треба, вигони її, поки недалеко. <laughs> От. Так що ми купили дві полочки. Одну купили навісну на стінку вішать, а одну купили таку під мойку. Вона, звісно, не підійде під мойку, ну Вовик мастер, він же ж у нас консерватор, не тільки кабачки консервірує, так що ми думаємо, що він щось схімічить.
А я аджику ще консервірую.
Угу. Я думаю, що він щось придумає, але оці стоять у нас під мойкою на голому полу. І кожен раз, як я мию, я їх соваю, прибираю оті бутилки з порошками. Так що все-таки купили таку під мойку, вона должна стояти, шкафчик такий на полу. Ось Вовик зараз його складе, і ми, естественно, вам покажемо. Кажи.
Я оце думаю, ти будеш, я буду полочку складати, ти будеш на аджику готувати і холодець варити, правильно?
На аджику готовить? Угу.
Ти будеш мене знімати, ні? Показувати?
<laughs> Не вім.
Ні.
Покажу, може, готово вже?
А як ти будеш аджику кришити, ти будеш себе показувати, як ти будеш варити?
Ні.
А як холодець варити, будеш чи ні?
Ні.
А чого?
Ну так я не можу все время себе, ти ж.
Ні, ти не так кажеш.
А як?
Того, що не вистачає в нас техніки для зйомок. Оце б я ж тобі кажу, що було б у нас три телефони.
Один би на тебе виставили, один на мене б виставили, да?
Один на тебе, да, один на холодець, один на аджику. От так от.
Ну, ми зробимо виводи, а ми тумбочки купляємо.
Значить, що ми робимо? Щось ми бачимо, а щось ми не бачимо. Або буде ривками, або там, або там. І там переключається, і там переключається. Ладно, поехали.
О. Це одрізають для того, щоб оце все перекласти туди, не на пол.
Аби ви знали, яка в мене оскома, у мене зараз зуби повипадають. <laughs>
До зубника. Зубник знакомий вже. О. Так, ладно.
Щось у мене виходить так, що або тебе, або камеру. Ось чи той, або твої ящички.
Зараз уже хорошо, що ящичок.
Щось.
Оце.
Диви, і мусорка стоїть, воно виглянда.
Отак, гоп.
Отак надо.
Гоп. І вже ящичок.
Уже не надо скручувати, да?
Да, вже. Не, скручувати тут то надо, ну вже так.
Капець.
Всі услуги. Це положу сюди.
Молодці.
Воно чисте, не переживайте. Оце що, для чого воно мені? Игрушка оце.
Ну, то на неї камеру складай, а не я буду держати, а я буду крошити.
Так, крошить. Так, оце сюди. О! Уже чуть-чуть царапинка. Де воно могло царапнутися?
Та ще чуть-чуть не вважається. Ти помниш, дівчатам прислали столик, що вертали, прям побитий. Столик круглий прислали і весь потрьопаний.
Ну да.
Так що ще неізвісно, що далі буде.
Це такі бокові.
Бачили таку полочку, щоб над машинкою стиральною вона така захвачує, типа машинку у той. Недорога, ну блін, ну взагалі не полірована, чи як, не матова.
Матова, матова така.
І така, що вже видно, що тільки тернеш і вже вона із тих. Навіть ніякої доски, якийсь, як він називається, Вова?
ДВП.
ДВП, ну слабе-слабе качество. Кажу, ні, я не хочу таке. Його треба чи лаком скривати, чи чим-небудь, щоб воно вид якийсь у нього божеский був. Ну.
Що? Ну, хтось споминає. Це ви мене споминаєте, що я ікать наче.
І такий взяли цвіт інтересний, якби ви бачили, вам камера нічого не покаже.
Покаже потом.
<coughs> Якийсь сірий-сірий, чи який цей цвіт був?
Я не знаю, ну якийсь такий.
У нас нічого нема такого в хаті. У нас або біле, і теж була на 100 дешевше, на 100 злотих набор був би дешевший. Но не поліроване оце, не блістяще, не таке, що його протреш і все.
О, мені треба оце. Я до нього добирався.
О, зараз бумагу розкладу.
Кофе попила на столі оставила, Богдан чай пив, я кофе, та так і не поубирала нічого. Ай, ледача баба.
Так, що це? Що це? Оп.
Це дві бокові.
Опа-па.
А бокові не йдуть поліровані, да? Та гади, тільки дверки зробили поліровані і все.
Ну, щоб ми клюнули красиве таке, і ми зразу і клюнули.
Ні, ну красиве, воно красиве було зобрано.
Да, це буде отак одна сторона, це буде друга сторона. Зараз я ще подивлюся на оце діло. Отак. О! І будемо дивитися, розбирати. Тут зараз легко, все по номерам. 1, 2, 3, 4 і пішло, і поїхало.
Вова, може і правда ти будеш складати на камеру чи виключати, бо мені ж треба чим займатися.
Ну, класний трошечки.
Ну, постав на ногу.
Постав і мене направ постав. А потім, якщо що, хай воно пише, а ти тоді ускориш його. Ну, не буду ж я ціле відео оце так дивитися, воно буде 2 часа. Наприклад. Я буду складати цей 2 часа.
Тоді я виключаю, складеш, покажем.
Да, а потім ускориш, і я вроде бы такий мастер, быстро, быстро.
Складеш, покажеш. Ще раз.
Що я можу розказати про цю тумбочку? Запчастей не хватає. У Ліди як складав, там дуже хорошо було все. А тут там ще й лишні.
Там ще й лишні були. Та й тут є ручка лишня.
Ну тут ручку дали лишню, а кой-що на клей садив, того що вон дірки великі, не шалтай-болтай. Красиво, блистить. Ну, склали. Все работає.
Отакий шкафчик один, чи як він називається, шуфлядка.
Да. Ну, шуфлядка ця. Бардачок.
І отак внизу дві полочки.
О.
Це спеціально тумбочка для уборки. Міні-уборочна тумбочка.
Хімія тут буде.
Вся хімія, салфетки, тряпочки, в общем, именно хімія буде. Звісно, в ванну комнату вона не входить, буде вона стояти у нас у коридорі, чи тут у прихожій, тому що Вовик хотів пилять щось надпилювати, я нічого не хочу. Я хочу дуже красиво, вона мені понравилась в магазині і вдома. Закривай шкафчик, ці дверки. І я вирішила, що ми її поставимо, хай вона буде не по цвету мебели, але вона мені буде удобна. І там буде хранитися все, що треба. Неизвестно, скільки ми тут будемо жити, може, ми будемо жити в другому місці, де вона нам понадобиться в такому цвіті, і портити її ми не будемо. Як вам, дівчатки? Вовик складе ще верхню висящу, потім вам покаже.
Да.
Моя начистка на столі. Зараз винесемо цю тумбочку і прикрутимо мені м'ясорубку, і я буду молоть.
А на тумбочки не уміститься м'ясорубочка на новій.
<laughs> І спитать, да?
Да.
Так, девочки, отака сьогодні аджика смішна, чорна. Бачите, у мене цукіні, кабачок був не білий, а цукіні. Ну зато вона буде інтересна. Така красива, з чорненькими тими. Я не чистила, бо кабачок молоденький-молоденький, такий прям як огурчик крупний. Так що перемолола через м'ясорубку. Значить, запоминайте, бо я <laughs> писати не буду. Це не кулінарний канал, описувати не буду. 2 кілограма помідорів. Сливка в мене була. Кілограм кабачка. 3-4 цибулини. Ну, у мене була цибуля не дуже крупна, то я взяла 4 цибулини. Цілу головку чесночка потерла. Чеснок теж у мене, прямо хоч показую вам, головка чесника. Вовик купив 3. Одну вчорашню аджику зробила, другу сьогоднішню, таку і одна ще осталася. Значить, чеснок, 3 перчини сладких, такий м'ясистий, хороший, крупний перчик сладких, 3 перчини гіркого перцю. І, пожалуй, все. Цибуля, я сказала, цибуля, перець сладкий, перець горький, кабачок, кілограм кабачка і 2 кілограма помідорчиків. Тепер сипемо солим. 2 столові ложки вчора сипали в ту аджику, там пропорція була менша, і 2 столові ложки я всипала. Замечательно на вкус. Сьогодні сиплю так же. І сахарю 2, 3, 4 ложки сахара, 2 ложки паприки. Ого, раз і два. 2 ложки паприки. Трошки це все розмішаю. Бо тут же кабачок, так треба трошки для цвета добавить паприки. І 100 грам олії. Олія сьогодні не оливкова, бо дуже жирно буде з оливкової по 100 грам лить у закатку. Там учора 2 ложки, то влила. Все. Тепер ще сюди треба додати 50 грам уксусу. Ну, уксус будемо додавати в самому кінці, за 5 минут до готовки. Оце закипає, і от закипання 30-40 минут кипятим. Потім, коротше, 30 півчаса покипить, добавимо 50 грам уксусу і ще покипить 5 минут і в баночки. Баночки стерилізую, хоч даже воно не буде мені довго до зими прям, но все равно надо стерилизировать баночки. Все, потом встретимся.
Ну, а тепер вже добрий вечір. Було добре <clears throat> утро, добрий день, а тепер вже <laughs> добрий вечір. Дивіться, яка аджика. Я як ото, не я, а ми. Як ото, воно не приказка, воно якісь, да, слова, що ось ото за свою жизнь треба построїти дом, посадити дерево, дітей народити, да? Три треба зробити діла, да?
Угу.
О, так оце і в нас за сьогоднішній день. Треба було скласти тумбочку, зварити аджику і зварити холодець. Ну, у нас вийшло так, як у нашій житті, як у моїй. Дітей народили, дерево посадили, а дом не построїли. Ну, не вспіли. Так само і оце. Тумбочку склали, аджики наварили, а холодець не успів. Тоже так само. Аджика дуже добра. Пробую при вас. Ну, не така, як ота перва. Зовсім другий вкус. Хоч це один кабачок додали не тільки. Ні, не одна штука, а ну кабачок. А так все ж одинаково, да?
Одинаково, ну, перцю менше. Там та ікра, вона насищена, вона як багата, там, де багато перцю. Мені не нравиться дуже перець.
Перчик чується.
Ну, вона така насищена, а це така як легша. В ній кабачок, і вона така як легенька, да.
Легенька. А, то пікантна, а це лагідна.
Да.
Надо підписати. Надо маркер. Подай маркер, я підпишу зараз. Щоб ми не перепутали. То буде до холодцю. Це буде до вермишельки.
То буде до м'яса, а ця до холодцю.
А до вермишельки, до різних кашок треба ще одну зробити.
Ну, в общем, готовить, девочки, надо и ту, и ту. Вкусно и та, и та.
Ну, я тобі що скажу? Оця солоніша за отієї. От бачиш, соль. Тут більше її об'єм, і додали солі пів ложечки більше, і вже не той. Надо небагато, чувствується соль. Не треба чудить. Надо все як в рецепті.
Да, по рецепту 2 чайні ложки, а я зробила вчорашню, та получилось по солі вкусно, а тут, да, по солі вкусно, там 2 столові.
Ну, вчорашня ж, да.
Та, думаю, сьогодні вичудю. Ми ж вже її робили, і по рецепту була добра. Та ще й у Вовика питаю, кажу, солі може більше трошки? Да, звісно, роби, як ту вчора робила, 2 ложки. І ми дали 2 столові ложки.
Вона не помеха.
Вона не особо солона, ну от чувствується.
Ні, ну, да. Може там що перцю сладкого більше. І воно перебило.
Може.
Ну, отакі діла. І ми тільки що з роботи приїхали обратно.
Ти тільки не шепчи, бо це ніхто не чує. Ти або балакай, або.
Так, ну що? Я ж плямкаю їм і мене, ну, не чуть. Так, все, спокійної ночі всім. Пока-пока.